Масові перевірки українських водіїв в Польщі, численні штрафи та можливі депортації. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам розповім історію водія, який розповів нам її нещодавно, і я впевнений, що це вже існувало давно, але зараз воно ще більше буде братися до уваги зі сторони поліції та страж гранічної в Польщі. І щоб уникнути цих проблем, дивіться це відео до кінця. А перед тим, як я розпочну, друзі, хочу вам також порекомендувати надійний та швидкий сервіс для переказу коштів з Європи в Україну, який я вже давно рекомендую та сам користуюся, який називається TransferGo. Звісно ж, за кожного запрошеного друга ви отримаєте ще бонус у розмірі ста злотих. Лінк до реєстрації ви знайдете в описі та в прикріпленому коментарі. Ну а ми, друзі, повертаємося до найсутнішого, тому що ви знаєте, що існують такі компанії, які називаються Uber та Bolt. Всі ви про них чули і, можливо, користувалися. Чи ні, друзі, не користувалися ніколи. Так от, для того, щоби взяти на роботу працівника, Uber чи Bolt напряму не можуть. І вони шукають таких посередників, які мають свою компанію, і саме вони займаються процесом того, що вони беруть на роботу працівника. І тоді Uber та Bolt перераховує кошти до того посередника, а він, в свою чергу, вже розраховується із працівником. І повірте, друзі, існують багато схем співпраці таких посередників із працівниками. Я про них сьогодні розповідати вам не буду, але десь платять більше, десь менше. І з чим це все пов'язано? Де більше, а де менше. Звісно ж, друзі, там, де менше платять, то там більш вірогідно, що там буде все офіційно. А де більше платять, ну то ви можете зрозуміти, що вас там можуть кинути. Як вони вас кинуть? Вони вас, друзі, просто не будуть до кінця працевлаштовувати офіційно, не дадуть всіх ліцензій, або ж ви пройдете не всі тести, які потрібно здавати, всі медогляди. І, звісно ж, коли вас зупинить поліція чи страж гранічна, а вони зараз разом співпрацюють, наприклад, в Кракові це точно працює, вони перевіряють абсолютно всіх водіїв таксі, у кого є шашка на, на даху, і вони зупиняють їх та перевіряють абсолютно всі документи, які ж е, будуть говорити, що він офіційно працює в цій компанії посередника, або ж чи він легально взагалі перебуває. Тобто перевіряють ваш закордонний паспорт, карту побиту, чи український внутрішній паспорт, якщо він у вас тільки є. Ваше водійське посвідчення, яке також повинно бути актуальним, хоча згідно із коронавірусними обмеженнями, то воно продовжиться до кінця цього року. Але суть не в цьому, друзі. Якщо у вас не буде якогось документа, який дозволяє вам легально працювати, ви знаєте, яка відповідальність за це? По-перше, штраф від п'ятисот злотих і вище. І плюс до того депортація, друзі. Я знаю досить багато українців, які на сьогоднішній день вже депортовані до України, або ж за межі Польщі, за межі Європейського Союзу, за межі Шенгенської зони. І навіть блогери потрапляють під ці депортації. Як ви знаєте про Віталія Мірошниченка, я дуже йому співчуваю, тому що, проживши тут вісім років на території Польщі, важко змінювати країну проживання. Так от, друзі, повертаючись до суті, досить багато українців за порушення правил перебування на території Шенгенської зони отримують депортації. І за нелегальну роботу відповідальність і кара наступна, друзі. Депортація мінімум на півроку. І, звісно ж, її можна анулювати лише через половину терміну того часу, наскільки вам депортацію дадуть. Якщо дали на рік, то через півроку ви лише можете оскаржити її, і виходу з цієї ситуації просто немає. Щоб ви розуміли, друзі, багато посередників не говорять вам до кінця, чи вони вас працевлаштували офіційно чи неофіційно. І ви, бідкаючись тим, що ви мало заробляєте в тій чи іншій компанії, біжите на іншу роботу, тому що друг ваш там працює, сват, сусід і так далі, і каже, що там більше платять, а в тій компанії тебе обдурюють, здирають з тебе більше. Так от, друзі, в тій компанії, де менше платять, платять просто більше податків за вас. І ви працюєте до кінця офіційно. А там, де платять багато вам на руки, то це означає, що ви працюєте не до кінця офіційно. Можливо, я не можу сказати, друзі, за всіх компаній, тому що я їх особисто всіх не можу перевірити, бо треба йти працювати до них, щоб перевірити. Але одне я скажу точно: там, де платять менше, там ви працюєте офіційно. Чи ризикувати чи ні, друзі, вибирати вам. А чи особисто вас, друзі, коли-небудь поліція чи страж гранічна в Польщі зупиняла на дорозі, питала ваші документи? Напишіть свою відповідь в коментарях під цим відео, тому що особисто я за всі свої роки пережи-, проживання в Польщі отримав два мандати від поліції. Один раз за буспаси, а другий раз за перевищення швидкості в сімнадцять кілометрів. Ну, в терені забудованим, як то кажуть, в Польщі. І це все. Більше я не отримував штрафів і маю надію, що так буде вже <laughs> все життя. Хоча будемо бачити, як це буде відбуватися. І про всі зміни, друзі, я буду вас повідомляти. До речі, за те, що ви переходите на пішохідному переході, переході із телефоном в руках, штраф, друзі, триста злотих. Щоб ви знали це. І попередьте інших. Просто я як водій і я як пішохід все беру до уваги, тому що на кону моє життя. Тому будьте обережні, коли ви ходите на пішохідний перехід з телефоном в руках. Тому що ви не тільки себе наражаєте на небезпеку, а і того водія, який їде на дорозі. Тому, друзі, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на канал і скажіть, будь ласка, вам сподобалось відео? Було корисним? Напишіть також в коментарях під цим відео. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося вже в наступному випуску.